Якщо зірка впала за обрій, а ви навіть не встигли замислитись, чого б побажати, не засмучуйтесь, адже вже сьогодні мільйони небесних світлячків з радістю працюватимуть на вас. Саме цього вечора мрійники всього світу зберуться, аби загадати свої бажання під найяскравішим зорепадом року, який, до речі, можна буде спостерігати з будь-якої точки земної кулі. За словами астрономів, зоряний дощ, викликаний проходженням Землі через слід комети Свіфта-Туттля, що освітлює землю феєрверками щорічно, з 17 липня по 24 серпня. Для українців же найбільш активним метеорний потік видасться з 21:15 до 23:45. В цей час на годину буде пролітати близько 100 частинок одного з найбільш потужних і відомих метеорних потоків Персеїди. Щоб побачити зорепад, не потрібно жодних телескопів або біноклів. Достатньо лише виїхати подалі від міста, щоб його освітлення не засвічувало небо, прихопити свою половинку та просто насолоджуватись, спостерігаючи. Дивитись доведеться уважно, адже космічні частки входять в атмосферу на швидкості 20 км на секунду і миттєво згорають, залишаючи яскравий хвіст лише на кілька секунд. До речі, серпневу ніч з понеділка на вівторок астрономи охрестили також як найбільш романтичну в цьому році.